Сьогодні ми готові оприлюднити угоду про співпрацю, про взаємну співпрацю під час виборів до Верховної Ради і створення демократичної більшості у Верховній Раді сьомого скликання. 12 січня Віталій Володимирович Кличко, лідер політичної партії «Удар», закликав всі опозиційні сили об'єднатися навколо ідеї розбудови України. Що ми зараз маємо на даний момент? Зараз є велика недовіра в суспільстві. Третина виборців взагалі не підтримують жодного з кандидатів, не підтримують жодну політичну силу. Нам необхідно повернути довіру людей. Ми пропонуємо і звертаємося до наших колег із закликом поділити ці округи навколо ідеї. Ідеї єдиної, яка може існувати зараз для свідомих громадян України, це повернення України на демократичний шлях і шлях євроінтеграції. Ми проти того, щоб в наших списках були тушки, корупціонери, зрадники. Політичні сили, які зараз знаходяться в опозиції, можуть отримати при правильній координації дій, можуть отримати реально більшість в парламенті, якщо правильно спрацювати і правильно об'єднатися і скоординувати правильно свої дії. Як це зробити? Перше, виборчі списки. З різних причин очевидним є, що опозиційні партії не зможуть об'єднатися навколо одного виборчого списку. Зрештою, ми пропонуємо, що не ми повинні висувати кандидатів, а повинно вирішувати простий пересічний виборець, тобто прості громадяни, за кого вони би хотіли проголосувати від опозиційних сил. Ми просимо і закликаємо відмовитись від боротьби між собою. І зробити чіткий праймеріз за 2-3 місяці до виборів, висунути єдиних кандидатів. По-друге, виборець дійсно чекає об'єднання опозиційних партій. Але не декларовано для такого, щоб ми вийшли, пожали один одному перед телекамерами руки і потім закінчили тим же, що закінчила наша влада впродовж 20 років. Ми ведемо переговори на даний момент з єдиною політичною силою щодо об'єднання, це громадянська позиція з Анатолієм Степановичем Гриценком. По-третє, кожен із партійних лідерів має тверезо оцінити свою ситуацію, має тверезо подивитися на своїх людей, на своїх кандидатів на мажоритарку. І заради того, щоб в Україні перемогла демократія, відмовитися від своїх амбіцій і йти одним кандидатом по округу або в підтримку того чи іншого кандидата, або взагалі відмовитися від участі в виборів. Ми, готуючи цю угоду, опиралися Яка перед вами зараз є, в основному на моральній якості, професійній якості людей, які будуть висуватися на кандидатами на мажоритарні округи. Політична рада нашої партії ухвалила критерії щодо цих осіб. Ми готові до коригування, якщо і в інших політичних сил є щось додати до цієї угоди, ми готові це розглянути. Ми готові відкоригувати, але насамперед хотіли б закликати, щоб ця угода не була лише декларативною, щоб ми заявили про неї, і потім залишилася лише на папері, щоб вона була угодою, яка має право і місце на життя. І основне – це співпраця під час кампанії. Тобто не дати реально вкрасти від себе голоси, не дати сфальсифікувати вибори. Кожен із політичних сил кожна з політичних сил будуть представлені на округах, на дільницях і реагувати на всі порушення прямо безпосередньо під час виборів.